Це Пейджа і Шеша. Ого, ніфіга собі, блін. Йо-моє. Ха-ха-ха. Ладно, не, не зря грав, не зря. Спасибо, контора. Дякую, контора, я фігею. Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і це огляд на Хвічу Кварацхелія. Бустивши вікенд лігу, я його отримав, він стоїв на момент дропу два з чим-то ляма. Зараз він стоїть вівторок, на запис відео, він стоїть полтора ляма, трошки упав, але все нормально, але в нього карточка буститься, і буститься його статки і плейстайли. Тому він по-любому підросте в ціні. Зловив його, продаваємо. Тому я про це і говорю. Хвіча має два плейстайла, finesse і trickster, таке собі. Не кожен гравець в F C двадцять п'ять може його реалізувати, тому що це трошки тяжковато фінтити. Це треба прям мати нормальний такий скіл чанський. Далі має L V, R V, Inside плюс плюс, це просто wonderful. Ви можете його і справа, так і зліва не брати, і це пушечка. Е, має кучу срібних плейстайлів, Трівела, R один, Rapid, ракету, гарний пас, перший дотик, павершот, пас розіграш, все, що хоч має, але срібно, да, це фігово. Погравши Хвічу, що я можу сказати? Хвіча має п'ятерочку на слабі, п'ятерочку на фінтах, до речі. Має контрольований стиль бігу, тобто він не взривається, він не біжить особо. Така карточка тяжковата. Хто грав Хвічу, то розуміє, карточка тяжка, карточка нелегка, і не кожен, кожному вона сподобається, не кожен зможе нею нормально заграти, бо тому що коли болото, то я <laughs> не розумію, як ним грати. Хвічі фінеси хороші. Хотілося, звісно, щоб йому вони йому дали інший, е, інший плейстайл золотий, але, напевно, вони йому дали трікстера із-за того, що він буде апатись, і в нього дуже велика, великий відсоток, що він може апнутись і отримати третій плейстайл, тому контора його таким нагородила. Але впав він не багатьом, купить його теж не багато хто, бо тому що він дуже нормально стоїть, і, як на мене, купляти Хвічу, ну таке собі. Але кожен вибирає сам по собі. Погравши за Хвічу, ще раз скажу, картка доволі тяжка, у нього баланс вісімдесят сім, тяжко грати, він не такий уж різкий, не такий поворотливий, не такий легкий на м'ячі, і це, можливо, для вас создасть якусь невеличку проблему. Але, повторюсь, кожному своє. Хвічі моделька не міняється плюс-мінус з кожної версії гри. Розуміло, що чим краще карточка, чим більше роз, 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 вона розвивається, тим нею легше грати, але Хвіча є Хвіча. Фінесики гупає, нема питань. <laughs> Пенальті зарабатує, побачите. Корпусом. Корпусом може продавити, корпусом може відняти захисника, але його теж можуть продавити. Так само, як і Кіліана Матіо Мбупія. Тому, погравши, я трошки вам розказав свої думки, і зараз ви трошки подивитесь на це все. Тому якось так. Приємного перегляду, не забувайте поставити лайк, написати якийсь комент, і я буду радий зробити ще якийсь огляд на якусь хорошу картоночку. Дякую. Корпус є, бачите?
Gennaro Gattuso plays alongside Andrea Frank, and this could be.
Корпус є.
Yes, that's how to make a mark in game one.
Продам Карвахаля, да. Тобі треба якусь ікону.
Well, that's been won really smartly. They've scored!
Є ж, є цей.
And that gives them a priceless lead.
Хвіча, йди святкуй, дурачок. Що ти біжиш до м'яча, ти?
And we're back underway. And that's a great bit of goalkeeping. That's what... Rafinha. Incisive ball from Guti.
Бам, Хвіча Кварадона.
Game one for his new club.
Яка ціна за буст? Тут не граю, пацани. Граю тільки на цей. На бустах.
Having a look. That looked as though it might have been slotted.
Не попав.
Nicely sets it up. Real opportunity. And he's new in promise developing.
У нього погані паси, ні.
Can he finish?
Not much defensive cover there on the flank.
Хвіча. Хвіча, Хвіча, Хвіча.
Guti. No let up here. Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Хвіча, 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 Кварацхелія.
Can they get in behind them? And playing it through.
Ну, паси в нього хороші. Хор- хороші у нього паси, бам.
Yes! It's gone in!
Я не можу цього понять.
Oh, could be an opportunity here. Guti! And there it is!
Я б його про... Якби...
And it's opening up.
Якби це була моя картка, я б його продав би. Якби це був би, я б його... Я б пограв би ним трошки, я б його, про... я б його продав би, купив би якісь собі інші картки, якщо чесно.
Carvajal plays with Grimaldo as the fullbacks.
Хорош, Хвіча.
Gennaro Gattuso plays alongside Andre Frank Zambo Anguissa in midfield, and they're playing with just one.
Хорош. О, то він справа ще наче краще біжить, ніж зліва. І за те, що він оцей не втомлений.
A lovely cut inside.
І за те, що він не втомлений, хз.
And with it, the chance to go in front.
Хвіча Кварацхелія. Ну, по статам мені, звісно, лайно собаче. Ага.
This to strike first, and he does the job from the spot.
Бам. Хвіча, які тебе святкування? Давай! Грузинські матчі, давай, давай, давай. Пес. Паси в нього хороші, мені нравятся його паси.
Well, listen to that. They're furious. They feel
Of genuine Promise developing. To take the lead. They've scored! And that gives them a priceless lead.
Ну, нема святкувань нормальних, а він взагалі вміє щось святкувати. Які в нього святкування адекватні? Давай, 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 Хвіча, Хвіча, Хвіча!
Having a try.
Бля, ну я зробив шаг назад, а чому він не зробив?
That's a lovely ball. There might be something building now.
Не судіть строго, це такий невеличкий огляд, зіграв буквально три катки. Грав я чисто на Хвічу, пробував його ер один, як він буде крутитися, вертитися, як він вліво, вправо. Е, Не можу показати, увы, там шикарну там закидушки, пірдушки, тудушки. Це трошки не про мене, але саме основні тези я сказав про нього. Ще х- хочу додати, що у нього дуже шикарний пас. От пас у розріз Y, нажимаєте, шх, полетіла ракета, у нього він базовий. Я це указав плейстайлами. Це прям виділяється дуже сильно. Я не кібер, увы.